Ах, в українському стилі, так, в українських мотивах дуже чудово, так, <laughs> знаєте, аж ну, душа радіє, так, що є такий стиль, дуже класно, так, поліпшує настрій. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Петро на Vz. 55, карта Степи, режим штурм, ми в наступі. Чудово, так, ну, може бути Vz. 55 штурмова, штурмовим тяжем. Я думаю, що може. Я вам більше скажу, я колись, ну, я їх недооціню. Ну, думаю, ну що там, два снаряди, що тут такого, так, картонний картон. Таке ще собі задоволення, так? Вони такі мені більше на СТ-шку схожі. <laughs> Але колись, ти таку чудову та цікаву історію навіть розповім. Колись братіш Соклановець, ну, грали в укріпрайонах, і ми там на якійсь карті, по-моєму, на піщаній річці, так? Я кажу, ну той те бере, той той, той, ну я командував, той той танк бере, той той танк бере. А мені один каже, давай я на ВЗ. Я кажу, ну що ти там на ВЗ зробиш? Ну, каже, ну давай спробуємо, давай я візьму і покажу, на що я здатний. Так він там так нахлопушував, я вам кажу. Я тоді вже переконався, що це імбіщенське імбіще, і я вже того братіша Соклановця завжди казав, бери ВЗ, будеш нахлопушувати. <laughs> Ну, звичайно, бронювання, хоча ми бачили і в місті дуже непогані бої, де він і танкує, так, бачили в основному на Руїнберзі, так, де він і танкує непогано. Тут на танковій башті, тут плюс в нього ще такий низький силует, так, самого танку, і в нього чудові кути, під чудовими кутами в нього бронелисти, так, верхній бронелист то точно під чудовим кутом, що його, ну, в принципі, важко, якщо лобом стояти, важко пробити. Так, ну поки я чудові та цікаві історії, ми тут намагаємося штурманути саме ось першу та другу лінію. Багато тут суперників, якщо зараз, дивіться, вибити оцього IFS-1, подивитися, чи він відстрілявся, хоча він на нас не звертає увагу, а ну, і вихлопушити. Тут тільки треба розрахувати, щоб вихлопушити. Все, вихлопушив, і вже небезпека саме у суперників. Багато пропускаємо ми снарядів, багато беремо на себе шкоди, але, в принципі, це того варте, тому що, дивіться, ми тепер можемо зробити таку масованішу атаку і вибити, все ж таки, знітились, мені здається, суперники. Вони вже метушаться, метушня у них, так. Їхня задача захистити базу. 2-0 по бою. В нашу користь. Бачимо, що інший фланг, так, 8, 9 та 0 лінія теж за нашими братішами. Отже, вже таке напівоточення беремо. Лише там центр треба вихлопушити, і все в нас тут буде чудово. Так, багато ми багато пропускаємо, але багато і нахлопушуємо. Два вороги знищено. 3315 настріляно, 1600 натанковано.
Не так все там просто, бачимо, ну, коли вже дуже зашкірилися, коли суперники розуміють, що їм треба захищати базу, то вони доволі непогано це роблять. Так, а у нас ХП дуже. Ну, ми ще один можемо десь снаряд пропустити, а більше пропускати я б не рекомендував, тому що, ну, можемо втратити головного героя нашого бою, так? Давайте, братіші, ну допомагайте, допомагайте. Go, go, go. Броніще, під'їжджаємо, так? Type 63 там від башти теж може непогано понапустити. Все, вибиваємо, все ж таки вибиваємо. Там лише і Віса багато ХП залишилось, і Т-95. Т-95, напевне, зараз буде відпетльовувати. Треба швидко користатися цим моментом, щоб суперники поки знищені, так, і перевагою своєю користатися. Відстрілявся і ще не відстрілявся. Ай, тут ще й по нам артилерія відстрілялася. Ай-яй-яй, немає ХП зовсім. Ну, заважав нам AMX, так би її саме б забирали. <clears throat> Ну і так, чудово, в принципі, 5-2 по бою. Так, залишається 5 хвилин до завершення бою. Треба швидко вже брати в оточення суперників. Нашому герою зараз не проїхати, тому що ХП дуже мало. Так, ну і не штурмував все ж таки. Не штурмовий все ж таки це в нас танк, так. <laughs> Хоч і важковаговик. Тут спробувати постріляти, тут підсвічений буде, так. Т-95 пробити буде дуже нелегко. А цього можна буде пробити. Ну, ах, і не влучив. Так. Це нам пощастило, в гуслю нам влучили. Яка в мене була порада для нашого героя? Поїхати через центр. Там вільний шлях, от саме по цій дорозі, так, на степах по центру. Можемо проїхати туди, там допомогти. Вже дуже довго стоять наші, от, там Т-103, СТРВ дуже довго стоять, Т-10, так. А, там теж Т-103. Дуже довго стоять, вже треба їхати вперед. Часу дуже мало. Тут же ж 10 хвилин всього на бій дається, на режим штурму. Дослуховується до гравця UA. Ну, я думаю, що гравець під ніком Петро, так, він вже знав, що цей бій буде надісланий гравцю UA, і думаю, треба так зіграти скіліще, вмикнути, так. <laughs> Чудові плани на бій, щоб були. Змінювати по ходу бою ці плани на бій. Чудово, звідси можна Еміля підхлопушити. Оце він там тримав наших братішів. О, чудово. Альфі ще вилітає. Два снаряди, так, ми ж не забуваємо, два снаряди у нас по 500, а по 490, так, а вилітає по 500 з копійками. Просто шикарний барабан, дійсно. Хоча два снаряди дуже довго заряджаються. Це недолік. Якби швидше заряджався сам барабан, то це було б імбічність імбіще, і всі б кричали, що сварилися, що ось ламає рандом, просто неймовірно важко грати <laughs> стало. Так. 10-3 в нашу користь, всі вперед, 3 хвилини до завершення бою.
Так, тут метушня вже суперників, тут вже наш герой промазав. Ай-яй-яй, як промазав, небезпечно там кіньми добирати. Хоча в башту він би не пробив. Метушаться, і вони непогано зашкірились. Самі небезпечні зашкірились от саме на H1 квадраті, так? Т-95 і Ренегат. Коняшку вихлопушили. Коняшка вже, ну, така знічена, знічена, він не знає, куди вже обертати башту, з усіх сторін вже суперники. У нас з КВНами тут ще й проблема, ми його не забираємо з одного снаряда. Так, але не треба перезаряджатися, можемо ще й підхлопушити Е4. Напруженіший вже такий момент битви, хоча нашим, ну, трішки раніше треба було, так, нашим вперед піти. Ну, можливо, їх там і Мільса і тримав, все ж таки, так. Тоді не будемо на них сильно сваритися. У нас ХП немає просто, так би можемо в наглючу поїхати, зарядити своїх два снаряди комусь. По простонародному взад дніще, так? Воно зараз повернеться задом дніще. І четвертий, так? А ці саме небезпечні. Ах, так не проб'єш 95. О, вах, і тут не в землю влучив. Так, зібратися. Все, поїхали. Go, go, go. Добиваємо, добиваємо. Бо ми, ну, в принципі, один хай там залишається на захопленні бази, а всі інші добиваємо. З усіх сторін заїжджаємо. Перевага величезна, просто неймовірна перевага зараз. Хоча перевага по ХП команди не така й велика, бо всі шотні, я так розумію. Все, два танки на захоплення, і в цей момент ми на останній секунді захоплення повинні їх вихлопушити. Я б хотів би такого епіку, так? В цьому бою. Ах, вони тримаються, ще довго тримаються, справді. Це наш. Ні, не наш, а оце наш. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі.